Схопили ворога України. Служба безпеки затримала одіозного піарника кума Путіна Віктора Медведчука, який закликав до поділу України. Чоловіка затримали в місті Хмельницький. Про кого саме йдеться, С Б У не інформує. Відомо лише, що він був одним з пропагандистів Медведчука, який вимальовував з нього образ миротворця, якого чують у Москві. До пулу кума Путіна він входив ще до початку повномасштабного вторгнення. Медведчука він регулярно розкручував у дописах на пропагандистських інтернет-платформах. Крім того, на початку дві тисячі двадцятого він добровільно почав працювати на російське інформагентство «Ньюсфронт», зареєстроване в тимчасово окупованому Криму. Вже після початку повномасштабної агресії Р Ф чоловік перебував у Хмельницькому і звідти неодноразово поширював публікації, в яких ставив під сумнів існування української держави у міжнародно визнаних кордонах. Також він займався дискредитацією сил оборони та поширював фейки про внутрішню політичну обстановку. Лінгвістичні експертизи це підтвердили. Наразі йому оголосили підозру у державній зраді. Він очікує суду під вартою без права внесення застави.